Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Service AUTO Expert. Сьогодні у нас особливий день, адже ми знімаємо унікальну е, машину для нашого ринку. Це Volvo S шістдесят T вісім Recharge. Перш ніж розпочати, хочу попросити вас підписатись на канал. У нас тут буде ще дуже багато цікавих відео, а мені не хочеться, щоб ви щось пропускали. На перший погляд, Volvo S шістдесят вражає своїм стриманим елегантним дизайном. Його чіткі лінії та аеродинамічна форма відразу привертають увагу. Широка агресивна решітка радіатора з незмінним логотипом Volvo. Що тут сказати, все в кращих скандинавських традиціях. Навіть фари символізують молот Тора, який є богом блискавки та грому. Як для міського седану, автомобіль має достатньо високий кліренс, близько п'ятнадцяти сантиметрів. Так як автомобіль має довгу колісну базу, то і багажник в нього достатньо об'ємний, а саме чотириста сорок два літра. Як бачите, і я в нього помістився достатньо комфортно. Єдиний нюанс цього багажника – це достатньо вузький проєм, і якщо у вас габаритний вантаж, то вам буде недостатньо комфортно його складати. Наприклад, я дуже часто вожу дитячий візочок, і мені доводиться його повністю складати, щоб він сюди помістився. Всередині автомобіль виглядає не менш преміально, аніж зовні. Все виконано з високоякісних матеріалів. Шкіряні сидіння зручні та забезпечать відмінну підтримку під час довгих поїздок з усіма можливими функціями типу підігріву та пам'яттю сидінь. Салон дуже комфортний, дуже, в принципі, посадка зручна, як на мій ріст, в мене зріст близько метр вісімдесят сантиметрів, тому мені просто максимально комфортно. Volvo попіклувалась і про пасажирів. На задньому ряду можна розкинутись, як вдома на дивані, з не меншим комфортом. Зараз я сиджу на задньому сидінні за водієм, де більш ніж достатньо місця для моїх ніг, максимально комфортно за рахунок того, що тут є підігріви задніх сидінь, також є зарядки для Type-C, можна комфортно зарядити ваш телефон, смартфон. Також тут є підлокітник з двома підстаканниками. Ще тут є величезний панорамний дах для любителів подивитись на зорі під нічним небом. Або на роботу П П О, якщо не встигли в укриття. Коротше кажучи, дуже стильний, зручний та мінімалістичний салон. Все по кайфу.
Приборка повністю цифрова та інтуїтивно зрозуміла. Автомобіль має багато функцій для безпеки, наприклад, датчики в зеркалах, які показують автомобілі, які проїжджають поруч. Автомобіль має радари, які зчитують дорожні знаки. Ми маємо можливість вимикати активні поворотні фари, можемо вмикнути камеру. До речі, тут встановлена дуже якісна камера. З цієї мультимедійної системи ми можемо складати задні підголівники. Але основні функції знаходяться зверху. Це у нас утримання в смузі Lane Keeping Aid. Я її зазвичай вимикаю, тому що вона не дає перелаштовуватись без поворотників, а я люблю це робити. <laughs> Це велике. Ось, ось, до речі, спрацювала функція безпеки. Ця функція називається City Safety. Це коли ти не встигаєш, умовно кажучи, загальмувати, то машина тобі допомагає.
А, вона автоматично тормозить?
Автоматично гальмує, так. Також у нас є допомога при парковці. Ось у мене ввімкнена функція збереження заряду акумулятора. Також є цікава функція Cross Traffic Alert. Вона допомагає при кермуванні задом не врізатись в автомобіль, який проїжджає повз тебе. Також, що мені подобається, незважаючи на сенсорний екран, у нас є механічні кнопки для зручності. Але що ми про зовнішній та внутрішній вигляд? Тут є дещо цікавіше – двигун. Автомобіль потужністю чотириста п'ять кінських сил оснащений двома двигунами – бензиновим на триста вісімнадцять кінських сил, а також електро на вісімдесят сім кінських сил, що надає автомобілю неймовірну потужність чотириста п'ять конячок та обертаючий момент шістсот сімдесят ньютон-метрів. Заявлена максимальна швидкість двісті п'ятдесят кілометрів за годину, хоча з нашими дорогами так не поганяєш. Від нуля до ста кілометрів машина розганяється за чотири цілих чотири десятих секунди. А ось це ми можемо і перевірити. Машина дуже динамічна завдяки своїм двом двигунам. До речі, не розповіли нічого про коробку. Коробка тут стоїть Aisin восьмиступенева, японська. В принципі, як і в багатьох зараз сучасних автомобілях, вони вибирають саме цю коробку, тому що вона дуже комфортна і в той же час вона дозволяє показувати непогану динаміку. Тобто вона перемикає передачі достатньо швидко, але в комфортному режимі вона дуже плавна.
Даний автомобіль було привезено з США з мінімальними пошкодженнями, які наша команда професіоналів якісно виправила. В Америці він був викуплений на аукціоні з незначними пошкодженнями зі сторони водійських дверей. Тому ми замовили беушне крило і двері, перефарбували їх в колір автомобіля і також замінили лобове скло. Відразу після кузовного ремонту ми провели повну діагностику ходової частини автомобіля, а також технічної, і провели всі необхідні процедури. І реально от на своєму досвіді їзди на цьому автомобілі ми можемо навіть подивитись в витратах. Ось ми бачимо, що середня витрата палива складає вісім і сім літрів. Volvo S шістдесят в такій комплектації з таким двигуном майже нереально знайти в Україні. Тому, якщо ви зацікавлені в придбанні такого або будь-якого іншого автомобіля, зв'яжіться з нами для отримання додаткової інформації. Всі необхідні контакти ви знайдете в описі під відео. Дякую, що додивились цей огляд до кінця. Сподіваюсь, він був вам корисним. А також нагадую про підписку на канал та вподобайку під цим відео.